Для того, аби підбити підсумки роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, на нараду семінар до дев'яносто п'ятої гімназії з'їхалися керівники спортивних закладів з усього регіону. Всі разом вирішували, що в минулому році зроблено правильно, а де припустилися помилок. Говорили про підготовку юних спортсменів до участі в змаганнях різного рівня. Відзначали найбільш талановитих спортсменів, яких слід готувати до резерву національних збірних.
За прошедшие годы наши спортсмены достойно выступали. Подготовлено два мастера международного спорта международного класса, э, более ста человек мастеров спорта, входят в состав около ста человек сборные команды, учащиеся детских спортивных школ.
В нашій області працює сорок п'ять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які відвідують більш як двадцять чотири тисячі вихованців. Представники криворізьких ДЮСШ за останній рік показали високі результати і на українських, і на міжнародних змаганнях. Як результат, на обласному огляді конкурсі три криворізькі спортивні заклади посіли перші місця. Організатори нинішнього семінару саме Кривий Ріг демонструють як позитивний приклад того, як потрібно розвивати дитячий спорт та правильно організовувати роботу в цьому напрямку.
Тринадцатый год был для первой школы удачный год. Мы, в принципе, то, что планировали, результаты по школе, это у нас и отделение плавания, отделение спортивной акробатики, и прыгуны на акробатической дорожке. Те задания, которые были поставлены, выполнены. Э, Также у нас появилась, вы знаете, ледовая арена. Мы набрали там деток, которые занимаются у нас фигурным катанием и хоккеем. И за это время, которое прошло, ну, больше чуть год, тоже появились уже э, неплохие результаты. Они уже выступают у нас и в товарищеских встречах, которые проходят. Э, У нас пока на ледовой арене выезжают Днепропетровский, в Донецк, а также фигуристы, которые уже вот выступают на этапах Кубка мира, это уже наши воспитанники.
Актуальним питанням для дитячо-юнацьких спортивних шкіл області залишається поліпшення спортивної бази закладів, ремонти та придбання необхідного для тренувань оснащення.